Друзі, всім привіт! Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Gandia, близько пляжу, дуже класна зона. Маємо для вас цікаву квартиру. На нашій території є басейн, також в цю ціну включене паркомісце. Дуже гарна зона, тут ще є невеликий сад при вході в будинок, і подивіться, наскільки величезний басейн. Чиста резиденція, тут прибирають, все, в принципі, в порядку. Мені особисто дуже подобається як і місце розташування, так і все, що знаходиться тут на території. Поруч готель. Маємо також тенісний корт. Подивіться, класний великий тенісний корт, любителям тенісу зайде. І давайте подивимось на саму квартиру. сто вісімдесят п'ять тисяч євро за дев'яносто чотири метри квадратних. Тут ми маємо три спальні та два санвузли. При вхідній зоні ми одразу бачимо кухню. Ось так вона виглядає. Плитка, гарнітури, в принципі, порядку. Можливо, з часом щось потрібно буде поміняти. Відокремлена зона, господарчий блок. Так, як це заведено в Іспанії. Непогано, рухаємося далі. Ось така вхідна зона, вона невелика і одразу веде нас до вітальні. Маємо велику вітальню, так, якісь меблі на початок є. Можливо, якщо ви захочете цю квартиру здавати під оренду, то, в принципі, можна все це залишити, ну, але бажано пізніше поміняти якимось цікавішими меблями. Так, по ремонту скажу, що квартира в порядку, можливо, де-не-де потрібно перефарбувати, це так, щоб було вже супер свіжа квартира, так, щоб заїхати як в нову. І йдемо далі. Тут ми маємо спальні, також санвузли. Зараз все по порядку покажемо. Першу спальню ми бачимо односпальне ліжко, так, теж якісь меблі. Вона не є, звичайно, дуже велика, ну, але тим не менш, все необхідне в цій спальні є. Також вмонтована шафа. І поруч маємо також санвузол. Перший санвузол, в якому є ванна, умивальник та унітаз. В принципі, теж санвузол в порядку. Поруч маємо ще одну спальню. Тут два односпальних ліжка, тумбочка, також маємо вмонтовану шафу. Вона трішки більша, ніж попередня. Наступний санвузол. Ось так він виглядає. Є унітаз, умивальник та біде. Так, і в нас є душова кабіна. Що мені подобається, душова кабіна велика.
Простора, це круто. І головна спальня, в якій є двохспальне ліжко, також є якісь тумбочки і вмонтована шафа. Цікаве планування, мені особисто подобається, що немає таких довгих коридорів. І давайте подивимось на нашу терасу. Мені особисто дуже подобається, я вважаю, що це перевага цієї квартири, тому що достатньо місця. Там розташований зараз стіл зі стільцями, можемо собі пити каву. З часом можна поміняти це на щось нове, але в принципі і так затишно. Так, подивіться, вона велика, і подивимось вигляд з вікна. Дуже класний вигляд, як я вже говорив, цікаве місце розташування і зовсім неподалік пляжу.